Питаєте, чи можна з кісточки персик розвести. Ось я вам показую з кісточки персик. Було, то вже перший рік він мав урожай, дві штучки було, вже Настуся спожила. <laughs> Так що не можу показати вам та не цей.
Настуся любить. Як ви його садили, розкажіть?
Садити. От як ви його зняли, промити кісточки, просушити. Не на сонці, а так, щоб вони підсохли. Восени, вересень, жовтень, садите 7 см глибина. 7 см глибину. І навесні воно всі мають зійти. Я маю шкілку.
Бабці гарно посходили.
Так, майже всі кісточки сходять.
Вже може
Так що головне правильно посадити.
7 сантиметрів глибини, та?
Так. Перед тим, як садити, можна трішки замочити годинку-дві в воді, бо вони вже сухенькі будуть. Але довго не треба мочити, бо воно цілу зиму буде в землі, воно восени не зійде.
А пересаджувати треба?
Аж навесні. Пересаджувати, то що от ви десь посіяли собі там кілька кісточок, і ви хочете десь вже на постійне місце посадити, то одна пересадка. Абрикоси пересаджують 3 рази і горіхи. А персик не обов'язково, тому що література пише, що персики з кісточки сіянці повторюють материнські властивості. Тобто, який ви персик з'їли, потім кісточку зібрали, посадили, такий вам і повинен вирости. Так література пише. І так в мене воно і виходить. Тож хіба якісь особливі щеплення, воно може вимерзнути, такі сорти, знаєте, що люблять добрий теплий клімат, то там можуть бути якісь особливості. А таких, що витримують наш клімат, і український, особливо там і Київське, Полісся, Закарпаття, Прикарпаття, Львівщина, Галичина, то воно з кісточки ті наші сорти вже перевірені, воно добре буде сходити і добре буде родити.
Угу.
Ось так.
А ви що, обрізку зараз робите?
Я подивилася, бо я тут прийшла до шкілки подивитися, хочу поляти. І дивіться, добре, що ти мені секатор принесла.
Бабця вічно з сікатором.
Так, і на той раз я не взялась. Тепер не буду, але восени я трішки, восени пізно або навесні я трішки чуб-чуб зріжу, щоб це от.
То сікатор з Дніпро М.
Так, а тут подивилася, що бачите, от є гілочка сухенька тут.
То ви її обрізаєте.
То знизу так само.
Ага.
О, все треба того обрізати. То можна такі речі в літі обрізати. А вже то, що йде формовка. Ой, дивись, сліпа баба побачила суху, а тої великої такої не побачила.
<laughs> Буває, ну то що.
Ви бачите, як воно буває.
Ви, бабця, як сомбреро в тому капелюсі.
Так,
Не дурно люди пишуть, що як сомбреро.
так. Нема, от ми були минулого разу, коли позавчора, чи коли, то нема вже.
Та, я хотіла собі взяти такі в Аврорі і не взяла.
Розібрали капелюшки в Аврорі, так. Треба чекати, ми ще дали. То вже сезон такий, що то вже.